Роман «Людина і зброя» Олеся Гончара сьогодні у мене на столі, друзі. Ось ще така книжка у мене в моїй домашній бібліотечці. Роман було видано у 1960 році. Безпосередньо ця книга була видана у Києві у 1963 році. Знову актуальна для України, для наших часів тема війни. Тому, друзі, раджу вам прочитати, ознайомитися, тому що Друга світова війна описана саме в цій книзі. І я думаю, що буде цікаво погортати, почитати, вивчити досвід Другої світової війни, досвід людей, які жили в цей нелегкий час. Тому читайте, читайте українською, читайте українських авторів. І Олесь Гончар, на жаль, знову актуальний.